Хочеш будувати нову корисну звичку, то слухай це відео до кінця і підписуйся, я стараюся говорити про реально корисні речі, які працюють. Перше, ми будуємо нові звички лише тоді, коли ми відпочивші. Якщо ж ми з тобою задовбані і намагаємося будувати нові звички, це все закінчиться або вигоранням, або розчаруванням в собі. Другий момент: дуже класно допомагає якір, тобто коли ми нову звичку додаємо до старої. Якщо в тебе є звичка, а я надіюся, що вона є, чистити щодня зуби, то ти можеш після цього додати нову корисну звичку. Ну, наприклад, читати 5 сторінок на день книжки. Третє. Якщо ми хочемо щось нове увести у наше життя, то наша задача якомога більше себе оточити цими речами. Якщо це, наприклад, читання книги, то книги мають бути скрізь, як нагадування нам, що ми хочемо вибудувати оту цю нову звичку. На кухні, у спальні, там, не знаю, навіть у ванні дехто бере книгу. Якщо ж ми навпаки хочемо чогось позбутися, наша задача в перший час уникати цих тригерів, тому що для початку легше уникати, ніж боротися. Останнє, але не менш важливе, дякуй собі. Дякуй собі за те, що ти уже зробив, зробила, навіть якщо це був маленький крок у сторону того, що ти хочеш. Вдячність дуже класно допомагає. Вона плекає нашу надію на те, що нам вдасться це зробити. Вона так нас мотивує, підсилює нашу самооцінку, тому не нехтуй цим.